Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на квіткову галявину. Коли весняне сонечко посилає на землю свої перші теплі промені, а галявина вкривається зеленим килимом, по траві миттєво розсипаються яскраво жовті квіти кульбабки. І росте кульбабка скрізь на галявинах, у парках, дворах, на узбіччях доріг, приносячи людям радість з весни до самої осені. Я пропоную вам, малята, створити свою квіточку незвичним способом. А для роботи нам потрібно кольоровий папір, пластилін, клей, серветки. Тож, починаємо.
Ось такі кульбабки получились у мене. Спробуйте і ви. Бажаю успіху!